Протягом звітного періоду в цілодобовому режимі здійснювались заходи, спрямовані на запобігання, оперативне реагування і ліквідацію надзвичайних подій, захисту населення від їх наслідків. У результаті вжитих заходів ліквідовано дві з половиною тисячі пожеж, під час яких загинуло сто сім осіб, тридцять шість отримали травми. Врятовано життя п'ятдесяти двох громадян нашої області та матеріальних цінностей на суму понад сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Усього від різних небезпечних факторів врятовано життя ста вісімдесяти одному мешканцю області. У дві тисячі чотирнадцятому році в сільській місцевості з двох тисяч п'ятисот, як я назвав всю суму по області, тисяча п'ятсот дев'яносто пожеж в сільській місцевості, на яких загинуло сімдесят шість осіб, осіб, із них одна дитина, та травмовано двадцять чоловік. Пожежі в сільській місцевості ліквідовуються із значною втратою часу, загибелю людей, втратою матеріальних цінностей у тих районах, де відсутні підрозділи місцевої пожежної охорони.